Як ставитися до візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки, де його чекає зустріч із Конгресом і Джозефом Байденом? Скажімо так, мені не завжди подобається те, що робить Зеленський всередині країни, як президент, як він подекуди намагається узурпувати владу, що ми бачили на прикладі закону про Конституційний суд України. Але коли мова йде про його діяльність як символа України за кордоном, то тут, в принципі, Володимир Зеленський зі своєю роллю справляється дуже добре. Настільки корисним є його візит до США зараз. Справа в тому, що наші західні друзі зараз будуть святкувати Різдво, і, відповідно, тема України на деякий час випадає, тому що наші західні друзі будуть проводити час з рідними і своєю сім'єю. А візит Зеленського якраз повертає тему України в топ. І це для нас дуже і дуже корисно.